Оздоровитися та відпочити для дітей військових та пільгових категорій з Івано-Франківської громади організують поїздки за кордон. Впродовж червня-серпня відбудеться 7 екскурсій. Загалом 185 дітей зможуть відвідати декілька країн Європи, серед яких Португалія, Польща, Латвія та Угорщина. Там вони відпочиватимуть 2 тижні. Супроводжуватимуть їх освітяни зі знанням англійської мови, що, переконані у профільному департаменті, не менш важливо.
Скаутський табір з 28 липня по 18 серпня, 20 дітей, вікова категорія 10-17 років, в супроводі двох наших супроводжуючих осіб. Це таке наметове містечко, доволі добре обладнане, але особливість його в тому, що діти будуть 90% свого часу перебувати в таких природних умовах. І це, як на мене, теж дуже цікаво, тому що це різноманіття в порівнянні з, скажімо, повсякденним міським життям. Загалом ми плануємо цього літа оздоровити, ну, скажімо, станом на сьогодні відправлено 15 дітей за бюджетні кошти вже.
Також після дворічної перерви свої двері дітям відкриє табір «Лімниця». Всього заплановано 6 заїздів по 14 днів. Розпочнеться перша зміна 9 червня. Для дітей підготували цікаве дозвілля – майстер-класи, ігри, квести, відпочинок на березі річки та походи у гори.
Як правило, ми веземо дітей або скелі Довбуша, а якщо це менші діти, то це є Галицький заповідник, це є футболка, це є насичена програма. Також у таборі наявні два укриття, що дуже важливо є. Укриття вміщує 160 дітей, тому ми безпечні.
Оздоровлюють дітей пільгових категорій за кошти державного та обласного бюджетів. Крім того, 1,5 мільйони гривень на цей напрям цьогоріч передбачено з міської казни. Люся Грибик, Віталій Магалатій, телеканал 402.